Продовження мототріпу. Сьогодні я їду з Одеси, з цієї прекрасної квартири. Був тут з дружиною, далі буду один.
Чудовий був вікенд.
От. Було весело. Вчора не підзняли атмосферу вечірню, бо не взяли камеру.
Сьогодні круасани.
Не засняли дерева без кори. Сьогодні не засняли <laughs> чудовий завтрак з кофе. Тож ви це все уявіть, будь ласка. Що сьогодні по погоді? Погода срака. Пройшов дощ, дуже душно, парить, обіцяють ливні. Тож буде весело. <laughs> Майже як в Полтаві. Речі зібрані. Вікторія готова також вирушати гуляти, а потім вже на потяг.
До прогулянки.
Тож, пакуюсь і go. Покеда!
О, давай, удачі!
Продовжую свій шлях. Вирішив сьогодні до Києва не їхати. Забронював собі номер у Білій Церкві. Там є якийсь парк Олександрівський, великий. Думаю, що буде цікаво заїхати туди.
В Києві я вже був дуже багато разів, в Білій Церкві тільки проїздом. То чому, власне, не заїхати? На заправочку вже заїхав, як завжди, UPG. Трошки під'їв, трошки дорого, але смачно. А смачно у дорозі це дуже важливо, тому що їжа – це ваш настрій, це ваш друг. Так що зауважте на це, будь ласка, якщо будете катати так, як я. Залишилося небагато, кілометрів 60. Дощик пару раз мене наздогнав, наляпав. Але зараз вже сонечко знову. Трошки треба підсушитись. Якщо не буде доща до номеру, я думаю, якраз обсохну. Рушаю далі. Що ж, добрався я до Білої Церкви. До речі, скажу, що готельчики тут не дешеві. Мені найдешевший варіант обійшовся у 800 гривень. Це отака кімната, два ліжка. Тельчик, шафа, кондюр є. Столик з двома стаканчиками. Віконце з видом, ну, в нікуди, скажімо так. Ну і великий плюс, звичайно, що є душ і туалет у номері. А навіть є там всякі причандали, типу гель для душу, шампунь, капці одноразові. Тож, душик я вже прийняв. Зараз думаю проїхатись по місту, щось подивитись.
Добрався я до парку Олександрія, що знаходиться у Білій Церкві. Вхід, до речі, платний 35 гривень. Перша локація — це у нас колона смутку. Ну що я вам скажу, парк такий незвичайний для харків'ян. Вон позаду мене якась ротанда. Хто може знає, що це означає. Я так розумію, що це, мабуть, ну, типу сцена для політиків, тому що там он тумбочка за решіткою стоїть. І тут така галявина. Травичка. Ну, тобто я так розумію, що в цьому парку нічого мене не чекає такого незвичайного, але красиво. Дерева, свіже повітря. Атмосфера класна. Свіженькі урни та новенькі лавочки. Величне дерево, дуже масивне. За прудами ніхто не доглядає, на жаль. Звідси відкривається такий непоганий вид. Там якась будівля біла, дзеркалиться у воді. Тут, типу, водопад, дерево все поросше. А там, коротше, я не знаю, гігантські лопухи. А ще одна фішка цього парку — це пам'ятник грецькому воїну. <laughs> Це пам'ятник грецькому воїну та хазяйству грецького воїна. Дивіться, що знайшов. <laughs> Нагадую, кислотне озеро. Подивіться, яка краса. Насичений зелений колір. Але це просто недоглянутий став. Блін, а де всі пташки? Стільки їжі. Це ж все їжа для качок. А їх чомусь тут немає. До речі, тут пруд чистенький.
А, от вони. Коротше, їх тут небагато, мабуть. Качок. А їжі їм тут дуже багато. Коротше, тут вони можуть гуляти, плавати. Навіть хатинка вон є якась для пташок. А тут у них, мабуть, їдальня. Дивіться, яка простора галявина. І як би круто було, якщо б отут десь посередині зробити фонтан, привести до ладу траву, дерева пообрізати. І тут містяк був би просто розкішний. Ну і бажано у ці старовинні лавки, мабуть, хоч чи пофарбувати, чи я не знаю, що. <laughs> Ну, щось з ними потрібно робити. Знайшов цікаве дерево, написано модерна європейська. Така сосна не сосна, йолка не йолка, ялинка тобто. Ну і таких дерев тут багато цікавих. Якісь руїни і водичка тече. Такий цікавий мост. До речі, новий. Ну, виглядає непогано. Чи оновлений. Тут, звісно, трошки би почистити. І це все у нас діло веде до такої скульптури. Якась біла дівчинка. Ну і тут мав би бути фонтан, мабуть. Він щось там намагається плюхкати, але щось в нього не дуже добре виходить. А на задньому плані старовинні якісь дерева. І там вже видно річку Рось. Там от за кущами. Зараз знайду вихід до річки. Тут у дуже класному місці розташована лавка. Вона, до речі, пофарбована. З одного боку такий став з ліліями, а тут річка Рось. Уточка якась одинока. Тут можна порибалити. А, до речі, на тому березі плавають лебеді. Один у воді, а інший на березі.
Іви. Красиві місця. Ну як можна не любити цю Україну? А? Куди не поїдеш? Скрізь щось цікавеньке, щось своє. В кожному місці є щось цікаве. Дивіться, який став. Супер. До речі, вже висновки по парку накльовуються. Дуже класний в плані покататись, погуляти. Мінімум людей. Тихо, спокійно. Природа крута. Є річка, куча ставів. Атмосфера дуже класна. Атмосфера дуже подобається. А якщо, звичайно, доробити його, то взагалі буде бомба. Це, мабуть, найкрутіший об'єкт у цьому парку. Китайський мост. Зараз пройдусь по ньому. Мост у нас іде через потічок. З цього боку у нас озеро, яке мало б переливатися, але щось не переливається. Мабуть, трошки підсохло. Коротше, мало б воно переливатися і йти сюди. Щось там лється, але не дуже. Така стеля. І з цієї сторони сидять два китайці. Сю і хуяська. <laughs> Красиво. Знайшов, куди витрачаються ті 35 гривень, які я віддав на вході в парк. На догляд за оцима кущами. Тих тут підстригають, вистригають. Ну і тут якась така лужайка з пофарбованими лавками. Такий мікропариж навіть. Круто. З цього боку вирішив підзняти. Тут прям така... Блін, не підберу слово, як це називається. Коротше, у грецькому стилі, мені здається. Що тут можна робити? Можна співати, виступати. Тут, до речі, є ехо.
Не перестаю дивуватись таким деревам. Вони мене вражають, чесно скажу. Дуже епічно все це виглядає. Навіть не уявляю, скільки їм років. Дійшов до цілого каскаду озер. Вони так ідуть сходами. Там у нас висота. З того боку перетікають одне в одне. І перепад висоти дуже значний. От інше озеро там внизу. Але все заросше, і тому щось побачить, особливо на камеру, або зняти, дуже важко. Тож, ну, знімай, як виходить. От така серія озер. Біла альтанка. До речі, на карті цього місця немає. От вам і лайфхак. Знаходиться вона за озером. Так що, хто буде гуляти цим парком, то знайте, що тут за озерами є біла альтанка. На карті її немає. Ну, а там вже самі вирішуєте, чи варто йти дивитись на неї, чи ні. Дійшов ще до однієї великої галявини. Така вона з сонечком. На карті намальована ще галявина повітряних куль. Я думаю, що тут фестивалі, мабуть, якісь влаштовують. Цікаво загуглити, подивитись. І коли буде наступний фестиваль, якщо він тут проводиться, можна приїхати, подивитися. Туцик бігає. Масштаби парку дуже великі. Подивіться, яка є алея. Це просто асфальтована дорога, але довжина її досить велика. Дійшов я до цікавої локації, сад у парку. Називається сад Мур, але, на жаль, зачинено. Там щось, коротше, якась фішка. І собачка до мене йде.
Не будемо її турбувати. Потрібно вибиратися звідси та їхати вечеряти. Ну що ж, обійшов я весь парк. Власне, вхід в парк Олександрія знаходиться за мною. Парк дуже великий. Із плюсів це його масштабність, це великі галявини сонячні, дерева епічні, старі, причудливих форм. Це річка класна, дуже Рось, повноводна, красива. Багато озер. І взагалі локація однозначно варта того, щоб її відвідати, заїхати сюди, бо дуже класна атмосфера. Ну і з косяків, звичайно, враховуючи те, що ще є вхід платний. Да, там 35 гривень небагато, але догляду за парком немає зовсім. То, що там, типу, щось доглядають у декотрих місцях, ну це пародія на догляд. <clears throat> Так не має бути. Цей парк має бути сучаснішим, набагато, набагато красивішим, бо локація дуже перспективна і класна. Ну, будемо надіятися, що далі так і буде.
Hey, desire, burning like a fire. What you gonna do when it crumbles down? Watch it get higher, down to the wire. Will you let it burn till we almost drown? Higher, goodbye, honey, where do we lie? Where you're headed, am I going there too? I don't wanna ask why, wanna give this a try with you. And if
Сьогодні вирішив поміняти свій мотик на отакі два колеса. До речі, в Житомирі дуже багато велодоріжок, прикольних, новеньких. Тому обов'язково потрібно ними покатати. Тож go. Коротше, майже Одеса. Пляж є, вода є, але набагато спокійніше.
follow, I won't let you go alone. 'Cause it's a big pill to swallow, but you won't do it on your own. And if you wanna go, I'll follow. I won't let you go alone. I don't care what happens now, where we go, how far and how. If you wanna go, I'll follow.
Люди на сапбордах плавають. Мій, на жаль, вдома. Катаючись по цій набережній, я пригадав то, що я у не одній своїй велоподорожі, велокатці таку мав пропозицію зробити вздовж річок велодоріжки. І ось я знайшов таку велодоріжку. До речі, дивіться, як круто. По річці пливуть лебеді. Лебеді і, не знаю, може, діти їхні. Перший раз бачу, щоб так четверо плили. І ця ідея дуже крута. От коли вона отака, коли вона так реалізована, то велодоріжка, лавки, якісь кафешки по дорозі. Зустрів я дуже багато людей, які спортом займаються вже зранку. Сьогодні середа, будній робочий день. Люди постарші там якоюсь гімнастикою займались при самому в'їзді. Треба зробити таку штуку у Харкові. Коли стану мером, зроблю. Дуже багато тут лебедів по річці плаває. А тут, до речі, є така локація у виді серця з замками. До речі, скажу, що враження від цього містечка дуже позитивні. Так, Богдан Хмельницький. А це, мабуть, якісь закохані. Дівчинка і хлопчик кудрявий. Зараз іду на Замкову гору і натрапив на таку цікаву штуку. Це дракон. <laughs> І дракон паше землю нашу. І розташована вона на такому мосту. Тут дорога. Тут дорога, там мост через річку. Церква з одної і іншої сторони. До речі, дуже... Ну, сама будівля не дуже, а ландшафтик прикольний. Мост через річку Рось, а тут Замкова гора.
І оглядовий майданчик. А це у нас Ярослав Мудрий. До речі, засновник міста. Я не знав такого. І звідси відкривається вид на набережну, по якій я нещодавно катався на самокаті. Люди купаються, активнічають, займаються спортом. Ну а на цю сторону такий шикарний міст. Я думаю, це ідеальне місце для того, щоб приїхати сюди і поплавати на сапі вздовж річки. Принаймні тут це можна робити точно, тому що люди плавали, я це бачив. І береги дуже красиві. Вздовж берега лілії, іви. Такі цікаві дерева. До речі, там парк Олександрія. Можна прямо до нього проплити. Білій церкві кажемо до побачення. Виселився з готельчику Рідмас. Спакувався майже. Можна гоушки далі.